Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо, як завжди, продовжувати з вами грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео обов'язково, обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Придурок. Алкаш, що ти впав? Вставай давай. Ну що ж, пацани, ми продовжуємо працювати дорожні, в дорожній службі. Сьогодні ми працюємо останнє відео по ній і подивимось, скільки ж ми в банку получимо, пацани. Там якісь проценти, може, знижуть, бо то що через комісію. От, пацани, завтра ми вже будемо працювати над нашим мерсом, будемо з нього робити ляльку. Я вже пару днів ще тому прикину, що як будемо робити, тому ладно, сьогодні останнє коло і подивимось, тупо, скільки ми зробимо за сьогодні, за це коло друге. І за взагалі на карті. От бачите, тут мужик, а в Арзамасі це би була баба. Ладно, спамимо наш камазик, як і завжди, мінус сто рублів. Ну нічого, ми це враз, за один раз ми враз двадцять це краще виконаємо. Так, нам тут куди? Ага. Нам за водою, пацани, все. Завели наш КамАЗ і давайте під'їжджаємо за водою. Зараз дивимося, щоб нам ще той круг, пацани, випав. То є тут така фігня, що ще не, не ті круги. Тому, будь ласка, обов'язково підписуйтесь, саме головне, і, ну, якщо не важко, лайкос. Але саме-саме головне це підписка, пацани, щоб вступити в нашу бінговську сім'ю. А щоб бачити ще відео по реальному житті, типу мої, то переходьте ще й в ТГ канал. Ладно, тут щось дуже багато реклами. Так, давай їдь, їдь, їдь. Я розумію, що ти вже роботу завершаєш, але я її якби починаю. Ух ти, блін, вже врізався. А мені, пацани, пофіг, чи це Арзамас, чи це Южний, все одно я дотримуюсь правил. Ну, принаймні, будемо старатися дотримуватися правил. Ми ж з вами такі нормальні громадяни. Тому отако їдемо, нічого не нарушаємо. Ага, тут нам якраз прямо. Це якраз другий круг, бо то, що перший, пам'ятаєте, ми тут повертали отако по цій карті. А зараз нам якраз прямо. Це, пацани, фортануло, не треба перезаходити. То в Арзамасі раз таке, що я мусив перезаходити. Так, ладно, пацани, так і просто-напросто працюємо, я не знаю, я по тому кругу. А вон я там, а вон я там тоді повертав. Так, а зараз ми робимо отако, пацани. Блін, я на аварійках тут поїду. Так, ну ладно, так і, пацани, продовжуємо і продовжуємо їхати по мітках. Все, коротше, як завжди. Ми вже, пацани, по факту зараз знову вертаємось в город. Це ми тако е, метрів чотириста якихось поїхали по прямій, типу, по е, трасі. Так, оба, на, пацани, назад, ми міточку проїхали. Так, ну я от вирішив від першого лиця, да. Так, давайте все, мітку взяли. Дивіться тільки реально, який тут вид від першого лиця. Особливо так. Так, коли, так, коли в тебе руль такий. Ага, я на жовтий, пацани. Та я на жовтий, бля, нарушив. Ну ладно, якщо що, то ми от е, за ці всі чотири відео ми, може, чотири штрафи якраз і заробили там за одне відео. І то не факт. чотири-три штрафи, а це плюс-мінус е, два-три к, коротше, віддати. Ну, нічого, пацани, може, з цього віддамо, але це не обов'язково поки що платити. Так.
Так, тут у нас зелене, ну давайте, о, такий самий, тільки по другому колу їде, не по такому, як я, ну, по встрічці мені. Звісно, дві полоси ж треба мити, а не одну. От тут я на поворотах тільки вилітаю чуть-чуть, мию на другу. Так, давайте, пацани, отако. О, сімдесят сім це максимум, навіть з такого горбка. Ні, максималка її це сімдесят шість. Ага, пацани, от ми вже і спалилися. Мені за цю всю роботу все разом в- з банка, в мене зараз мій баланс на банку шістнадцять ка, в мене було там нуль. І зарплата вже за, за сьогодні і за вчора це вже дванадцять двісті, дванадцять ка і двісті рублів. Капець. Це дуже обідно, тому що, пацани, я вже спалився, по факту. Ну ладно, спалився, то й спалився. Давайте, продовжуємо так далі робити. Просто головне робити в темпі, все робити в темпі. Дорожник — це не важка робота, до речі, завтра ефір теж буде по дорожніку, невеличкий спойлер. Будемо там всі чотири круга. Два круга в Южному робити, два круга в Арзамасі, факт того, що там якась ціль, або на бабки, або на роб- круги якісь, буде скільки там кругів зробити. Так, давайте ми повертаємо тут через вокзал, да? Бо то не через вокзал, а це через вокзал. Я пам'ятаю, навіть не на відео ще їздив, пацани. Їздив, от говорив з другом там, е, їхав і грав. Тому, от, пацани, якось так тут. А головне подолати цю горку. Ну давайте, подолає КамАЗ чи не подолає. Газури, газури. О, давай, давай, покоряємо вершину. А що тут? Пацани, в мене зараз на годиннику, щоб ви розуміли, ні, в реальності зараз двадцять три нуль нуль рівно, а тут день якийсь. Ну, тут дивіться, день, ну, або як вечеріє. Там фари. Ну, тут, тут фари ще по факту їх то желательно вимкнути, але ще не треба, можна не вмикати. Але все, що желательно робити, те Коля Бінго робить, пацани. Так, давайте, давайте, давай, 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 блін. Це все із-за того, що я тоді мене трохи під, під'їло. Ну, не мене, а руль. Так, ну все, пацани, отак і працюємо, так і тримаємо наш курс. Обов'язково якось так, пацани. Не знаю, тут стоїть на паузу ставити чи ні. Ну давайте пару моментиків таких, може, які будуть неудачні, пропущу трохи, ну і далі будемо. Ну, коротше, просто їздимо по метках, допоки нас не заведе на- назад в дорожню службу. Просто об'їжджаємо так город. Якось так. Ну що ж, пацани, завертаємо зараз, повертаємо, повертаємо з вами зараз вже на дорожню службу. Давайте тако по-хорошому. Так, і тут, в принципі, можна не завершати роботу, а як не завершати? Нам її треба завершити, щоб подивитися, скільки ми заробимо. Пацани, на це я потратив на це коло около шести хвилин, це саме менше коло, саме менше це було таке на дев'ять хвилин, а це... Бос! Бос, ви живі? Хто вас збив? Ну ладно. Завершаємо роботу і заробляємо три тисячі сімсот вісімдесят рублів, пацани, три тисячі сімсот вісімдесят рублів. І це буквально за шість-сім хвилин. Я здивований, я реально дуже-дуже приємно здивований. Так, тепер наша ціль яка? Добратися до банкомата, пацани, і зняти наші бабки. Давайте. От, здається, в мене вже майже десятий рівень, от дев'ятий level. І що ви думаєте, пішки люди не біжать? Дивіться, тим часом Коля Бінго. А я біжу, біжу, біжу по тропинці. Так, ну ладно, пацани, давайте, нам ще тут десь кілометр добре йти, тому давайте, коли я вже буду плюс-мінус підходити до якогось рандомного банкомата, тоді увімкнусь.
Як же ж мені, пацани, крупно повезло, що від тут буквально за триста метрів є банкомат. Ну як банкомат? Заправка, а на заправці є банкомат. Тому це дуже класно, давайте. До речі, знаєте, що я замітив? Давно я не порівнюю, до речі, з Black Russia. Якщо рівняти Black Russia і Grand Mobile, то якісь от їдуть, то водії не, незаконнопослушні, не, не соблюдають правила, там дуже рідко, один чи два відсотки. Але от коли пішки йдуть, то більшинство йдуть от по пішохідних переходах. І я от тільки що теж прийшовся і вирішив підтримувати культуру, пацани, щоб бути таким вихованим. Прикиньте, якби гра змінилася, якби всі дотримувались правил. Ладно, вон той самий банкомат. І скільки ж ми заробляємо, пацани? У нас на карточці, щоб ви так всі розуміли, баланс на шістнадцять тисяч, шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок три е, цього рублів. Хоча я навіть взагалі, от я реально, я навіть ні капельки туди не ложив, у мене там було рівно нуль. Тобто ми, пацани, за чотири відео заробили шістнадцять тисяч. До речі, відео у мене були так приблизно по десять-дев'ять хвилин. Ну хай, грубо говоря, ми за пів години, за всіх відео, за пів години, ну за двадцять вісім там хвилин заробили шістнадцять тисяч. Це за все разом, пацани. Тому якось так, за перше відео я до останнього тупо вибачаю ще раз. Я думав дуже, що там два п'ятсот, але ні, це було тисяча двісті. Ага, мене ще й вбили, да? Ну, придурки, придурки. Ті, хто мене вбили, придурки. Появився в лікарні. Дивіться, пацани, я появився в лікарні, але в мене все одно ця кнопка забагана. Тобто я можу знімати бабки, я вже знімаю. І останні зараз два ка і ще вводимо дев'ятсот сорок цей, щоб все до єдиного зняти. Так от, пацани, ми буквально за тридцять, двадцять вісім хвилин буквально все разом зробили. І так от, я перепутав. Перше, за перший круг, за перше саме відео ми заробили тисячу двісті, за друге відео шість тисяч шістсот, за третє відео дві тисячі п'ятсот, за четверте, за це відео скільки ми зробили? три тисячі сімсот вісімдесят. Не знаю, там ще додавалось. Ладно, вводимо рівно останню суму дев'ятсот сорок три. Все, і, пацани, ми з вами заробляємо останні дев'ятсот сорок три рубля. О, дивіться, тепер у мене банківський счет, тобто на карті в мене нуль рублів і шістсот десять ка налічних. Не знаю, пацани, для когось це багато, для когось ні, не знаю, якийсь мене грохнув. Ну ладно, наступна серія будемо прокачуватися, я вже закінчую цю РПшку в лікарні. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, чекайте дальніші відео, роботи. Всім пока-пока-пока. Пока!